Замість витрачати силу-силенну бабок на омолодження Рамі Малика та компашки, набрали якихось ноунеймів, які ще не встигли пропити свою гідність у тіктоках. Окей, це зрозуміти ще якось можна, бюджети все ж таки не гумові. Але нащо, питається, припхали назад бороданя, який колись грав психодока в оригінальній грі, а ще стирчав у тій бляшанці, яку кацапи гордо називали космічною станцією. Причому у фільмі він з'являється у тій самій ролі. Типу, так, подивіться, ми пам'ятаємо, що було у грі. Ага, тільки пам'ятаєте ви так, наче вам по пам'яті трактором проїхалися. Окей, у грі Джош був типу психонавтом, а той дідуган намагався йому зозулю на місце поставити. Тут одного з героїв теж зробили психонавтом, але з одним невеличким але. Це жодним бляха чином не аргументували. Ба більше, через цього дока зробили ще якесь тупориле відсилання до самої гри, ніби її події і події фільму якимось шпеканим чином між собою пов'язані.
Ну, на хіба?
О, я бляха з цього просто худію. Але, опускаючи мій праведний гнів, акторів в принципі підібрали непогано. Ну а той задротик зараз розкаже вам за український дубляж, який тут витягує місцеві зашкварні діалоги, наче викладач дебіла на трійку. А отже, цього разу на екрані ми почуємо голоси Ольги Гриськової,
Що? Воно всередині!
Максима Самчика,
Дотягнемо до світанку. Все скінчиться.
Юлії Шаповал,
Щось нове полює на нас щоночі.
Євгена Пашина
Ваші ночі тут полічені. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку.
та інших акторів. Подякувати за це ми маємо студії Ледоєн, режисерці дубляжу Оксані Гринько та перекладачу Олегу Пашину.